Постраждав за серіали. І не лише. Міністр культури та інформаційної політики України Олександр Ткаченко написав заяву про звільнення з посади. двадцятого липня президент Володимир Зеленський заявив, що попросив прем'єр-міністра Дениса Шмигаля замінити міністра Ткаченка.
Цьому передувало бурхливе обговорення конкурсу про фінансування виробництва серіалів на мільйони гривень. Про те, чи заслуговує міністр на відставку і дещо ширше про ефективність роботи цього важливого відомства у час війни, будемо говорити із експертом Львівського медіафоруму Отаром Довженком. Він з нами на зв'язку. Вітаємо вас у нашому ефірі.
Добрий вечір, привіт.
Привіт. Щодо відставки міністра культури і інформаційної політики Ткаченка до ще чинного міністра насправді є багато запитань. Він і сам писав заяву на звільнення і потрапляв у багато гучних скандалів. А от звільнити його президент запропонував лише зараз. Чому на часі зараз його звільнити? Чи серіали це вже просто стала остання капля?
Я думаю, що це певною мірою цап відбувайло, тобто була масова хвиля обурення різноманітними неадекватними витратами в час війни, та там починаючи від нашої алеї вишиванки, цей герб на, на статуї в Києві, мости, музей Голодомору і так далі. Та, що до цього були великі дискусії. Але насправді мені здається, що Ткаченко – це та фігура, якою в цій партії владі пожертвувати зараз найлегше. Він насправді не є таким вже прям членом команди, скажімо так. Не можна сказати, що це є людина Зеленського, хоча він був достатньо відданий президенту, але, але так само я думаю, що президента можуть бути сумніви щодо його повної лояльності. По-перше, по-друге, справді дуже багато негативу акумульовано е, тим, на що витрачалися гроші у сфері медіа. Це іномовлення, це російськомовлення, російськомовне іномовлення, яке чомусь у нас розвивалося замість англомовного. Це розважальний канал для біженців «Дом», «Дім» він тепер називається, а не дом, на який витрачаються великі гроші. Ну і мені здається, що історія з серіалом ес ем те «Інгулець» просто спрацювала таким собі тригером, який показав на Банковій, що та Ткаченком зараз можна пожертвувати, щоб показати, що ми серйозно ставимося до цієї проблеми.
От, пане Отаре, от щодо серіалів, справді дуже багато експертів, політиків, діячів культури критикували Ткаченка саме за підтримку серіалів. Але от ми маємо відео Міністерства культури, воно опубліковано на офіційному сайті Мінкульту, І я от зацитую, що Україна повинна запропонувати глядачеві вітчизняні якісні серіали та фільми для широкої аудиторії. В іншому випадку, пишуть на сайті Міністерства культури, масовий глядач знайде їм заміну на діджитал-майданчиках, і це буде переважно російський продукт. Ось таку, таке пояснення дають в Мінкульті виділенню, ну, величезних грошей. сто п'ятдесят мільйонів – це на першому етапі, а взагалі заплановано близько чотириста п'ятдесят мільйонів гривень на підтримку серіалів. От погоджуєтеся з тим, що якщо ми не будемо робити свої серіали, то всі українці масово підуть в YouTube дивитися російські серіали.
Ну, сферично у вакуумі – це, звичайно, логічний аргумент. Якби не було зараз війни, та, або якби було все як до двадцять четвертого лютого, тобто війна відбувалася би більш-менш локально, то можна було би про це говорити. Але в той час насправді не, не йшлося про масове фінансування українськомовних серіалів, хоча про це багато говорили, та а фінансувала держава трошки інші речі, а серіали знімали приватні компанії. Зараз приватні компанії потерпають від кризи і вони хочуть грошей з державного бюджету. А, чи, чи е, розважальний контент – це першочергова потреба людей в час війни? Я, чесно кажучи, скептично до цього ставлюся. Е, загалом, навіть українською мовою знято вже достатньо різного розважального контенту, дещо можна продублювати, дещо можна перекласти набагато дешевше, ніж зараз під час війни знімати комедійні серіали. Е, тому мені здається, що ця потреба, вона є, скажімо так, трошечки натягнута. Та, е, ну і взагалі Ткаченко був розпорядником дуже великих бюджетів на медіа, витрачав їх на власний розсуд, і мені здається, що реально пріоритети в цьому витрачанні розставлялися дуже дивно. Я вже казав про російськомовний канал, та е, це виправдовувалося тим, що нам треба говорити з російськомовною аудиторією за, за межами України. Але насправді результативність цієї розмови з російськомовною аудиторією ніхто не може виміряти, окрім кількості переглядів на Ютубі, яка, очевидно, не є насправді показником впливу та є тільки показником охоплення. А гроші на це виділялися великі, реальні, і їхніми реципієнтами значною мірою були знов-таки приватні компанії. Тобто це такий... Е- така, ну, схема не схема, але, скажімо так, механізм підгодовування приватних компаній, знов-таки олігархічних, я маю на увазі великих телевізійних холдингів, які отримують гроші з бюджету, виробляючи різноманітний контент, який вони ж потім значною мірою і показують на замовлення держави. Мені здається, що в теперішній ситуації це не є аж такою першочерговою потребою.
Отаре, ну, товариство, якщо от підсумувати, то в чому проблема? У якості цих серіалів, от про що будуть знімати, чи у виділення коштів у сумі ста п'ятдесяти мільйонів гривень у час війни на серіал? Тому що коментарі, насправді, ну просто е, мережа соціальна просто від них вибухає.
Якість – це поняття відносне. Насправді серіали у нас вміють знімати достатньо якісні. Інше питання смаку, та комусь смішно від дев'яносто п'ятого кварталу, який, між іншим, залучений до е, того згадуваного мною каналу «Дім» також. Е, комусь не смішно від дев'яносто п'ятого кварталу. Це питання смаку. Та? Е, інше питання – це чи справді на це треба зараз виділяти гроші. І якщо виділяти гроші на контент, то чи на розважальний, і якщо на розважальний, то чи на е, комедійний і тому подібне. Дискусій на цю тему ніякої публічної ніколи не було. Завжди всі подібні рішення приймалися таким, е, скажімо, впевненим одноосібним рішенням Ткаченка, який казав, що це наш інформаційний фронт, ми воюємо за душі людей і тому подібне. Ну, е, насправді війну за душі людей значною мірою виграють за допомогою блокування російських ресурсів і за, за оборони російського кон- контенту. Блокування у нас найкраще в світі імплементоване, насправді. Якщо ви зараз заход, захочете зайти на сайти точка ру, то для цього доведеться використати ві пі ен, і то не кожен спрацює. А що стосується того, що нам треба наповнювати наші канали фінансованими з бюджету зараз розважальними серіалами, ця потреба здається мені, скажімо так, надмірною. Та, ну, і вона дуже сильно перегукується з побажаннями приватних телеканалів. Насправді, в тому числі, ви знаєте, що Олександр Ткаченко був директором телеканалу один плюс один і медіагрупи один плюс один.
Один плюс один.
І приватні телеканали постійно повторюють, що бюджет навіть в такий час має виділяти гроші їм на контент, тому що е, їм треба зберегти галузь і їм треба зберегти свою аудиторію. Е, зрозуміло, що
Отаре, все-таки в цьому всьому, всьому, у, у всьому цьому великому, ну, назвемо його так, бурхливому суспільному обговоренні, якщо не називати це скандалом, останньою краплею став оцей серіал. Ви про нього вже згадували, так званий серіал «Інгулець». Про нього ми дізналися з сайту Прозоро. Хвала сайту Прозоро, що він працює, бо якби не він, ми би і не знали про це. От, як випливає з цього сайту, вартість серіалу тридцять три мільйони гривень. Головні герої втікають від повісток, як це говориться в описі цього серіалу. А прототип ще одного головного героя Баті – одіозний аграрій, власник Ф К футбольного клубу «Інгулець». Багато хто вбачає в цьому передвиборчу, таку собі передвиборчу технологію. То, пане Отаре, у мене запитання перше. От «Слуга народу два» пройде зараз, після війни, ну, бо вибори рано чи пізно настануть. І от, крім того, також Експерти дослідили, що є практично аналогічний російський серіал, який називається «Жуки», з подібним сюжетом, з подібним сценарієм. І от як це могло взагалі пройти конкурсну комісію, от по визначенню?
Ну, загалом, якщо конкурсна комісія, скажімо так, сформована і контролюється міністерством, та, то немає ніяких проблем з цим. Зрозуміло, що це не непотизм, кумівство і лобіювання інтересів свого або свого близького бізнесу. Та тридцять три мільйони – це не така велика сума на виробництво такого серіалу, але мені дуже очевидно, що просуваються певні, просувається чергова певна піар-кампанія. Я скептично ставлюся до там цих прогнозів про цього Поворознюка, якого розкручує один плюс один. Мені здається, що все-таки вони самі розуміють таку напівкомедійність цього персонажа, тому він, власне, буде зніматися в цій комедії. Але е, мені в цьому вбачається е, дуже чіткий посил від власника один плюс один Ігоря Коломойського, що він хотів би далі бути присутнім, далі впливати і далі, далі задавати порядок денний. Я думаю, що, можливо, саме такі демонстративні впливи пана Коломойського, який, в принципі, то бізнес-зв'язками був багато років пов'язаний з Ткаченком, могли також вплинути на долю міністра, якого тепер, напевно, вже справді відправлять у відставку. Це не перша його, між іншим, заява. Він уже просився у відставку, але його не пускали раніше.
Так, ми говорили також про це.
Да. А цього разу, здається, вже з ним попрощаються. Ну і насправді найцікавіше питання, що ж буде з цією всією медійною конструкцією, яку він збудував після двадцять четвертого лютого.
Оце якраз наше наступне питання, що вочевидь, так як ви говорите, міністра таки звільнять, його обов'язки буде виконувати перший заступник по логіці. А все-таки кого б ви бачили новим міністром інформаційної політики нашої країни?
Я не скажу вам нічого цікавого, тому що немає сенсу фантазувати. Я абсолютно впевнений, що на це місце прийде керована людина, яка представляє інтереси е, влади. Загалом це правильно в тому сенсі, що зараз міністрові культури, інформаційної політики підпорядковуються контрольовані владою державні медіа, в тому числі цей спільний телемарафон, який, на який багато хто нарікає, але це справді великий медійний ресурс, великий вплив. Тому випадкова людина, яка не, не контролюється і не координується з керівництвом держави, в тому числі з Верховним головнокомандувачем, з президентом, на цьому місці небезпечно. Наскільки це буде компетентна людина, і чи ця людина буде намагатися продовжувати всі ці механізми, я не хочу казати схеми, механізми, які вибудував пан Ткаченко, починаючи від марафону, який би, в принципі, пасувало би, врешті-решт, відпустити і закрити, закінчуючи іномовленням е- і прожекти на, на зразок цих серіалів або там заміни герба, або ще щось. Та чи він, чи ця людина нова, він, вона е, буде конструювати щось нове, мені важко передбачити. Мені здається, що Ткаченко був достатньо самостійною фігурою. І на його місце, можливо, прийде трошки менш самостійна фігура, яка буде робити більше те, е, про що їй будуть сигналізувати з Банкової, тому що у нас далі відбувається централізація і каналізація впливів у, у владі, що, в принципі, теж під час війни достатньо логічно.
Подивимося далі, як буде. І Пане Отаре, ну насправді не дос-, недостатньо оптимістичний прогноз, але, напевно, він відповідає реаліям і швидше за все, що новим серіалам в е, українському телепросторі бути. Пане Отаре, дякую вам за те, що долучилися до нашого марафону.
Дякую.
Нашим глядачам нагадаю, що ми спілкувалися з медіаекспертом Отаром Довженко, і ми обговорювали можливу відставку міністра культури, а також ефективність роботи Міністерства культури та інформаційної політики у час війни.